Так, ну ось ми й на острові. Зараз передивимося батьківські, передивимося нуклеуси. Будемо відбирати маток і роздавати неплодних маток і маточники. Плануємо ще один острівний обліт кордовану. Також буде варіант кордован, трутень, мама бакфаст, тобто бакфаст облітаний на трутнях кордовану. Зараз будемо дивитися. Передивились батьківські, прийняли рішення про скорочення кількості маткомісць два рази. І забираємо, ну, об'єднуємо нуклеуси, відбираємо маток. Получається обліт середній, ще я частину не додивився, але на 12 маткомісць 9 маток облетілось. Ось вони. Такі наші матки. Чистопородний кордован. Чистокровний. Ось вони наші мамзелі. Сидять. Будуть давати отаку бджолу. Це у них сіра бджола, бджола супроводу. А від них буде народжуватися отака кордованська бджола. Така, яка у нас у батьківській сім'ї. Отак. Хто не замовив ще, чи хоче замовити маток кордовану з острівного облітника, телефонуйте. Дякую за увагу.
Хотів Серегу знімати, він проти.
Та я думаю, не проти. Все, забрали маток, їдемо додому. Завтра розсилка. Всім всього самого найкращого.